Буде іменно про котел. Оцей в мене котел твердопаливного горіння, довготривалого. Він взагалі зараз працює, я його більшості використовую, зараз від низ відкриваю, і в мене він горить. Верх повністю закриваю, він в мене без турбонадува. Турбо я надув зняв, бо воно дуже скоро згоряє. У майбутньому хочу поставити себе тут індуктивний котел. Також в мене є бойлер. Я собі зробив отакий, о, коротше, бойлер. Зараз вам включу більш детальне світло. От зробив бойлер. Бойлер зараз працює суто від світла. Тен в мене стоїть два кіловатний, навіть тисяча сімсот ват тен. У мене він стоїть, стоїть проста механіка. Ну, він там включає на датчик температури без електроніки. І от така в мене система, обв'язка, я його вивів на дах, у мене якраз виведено на колектор. Ще буде теж у нього, про нього відео. Також буде про оцей самокат у мене теж відео. Він в мене зараз на тридцять шість, хочу переробляти на сорок вісім. Буде у мене відео ще іменно про іменно отакий велосипед, який я купив на двадцять чотири вольта, буду переробляти під тридцять шість і батарею теж. Це теж електровелосипед буде. Ще маю такий бойлер. Бойлер я собі зробив з простого косміник. Він у мене теж працював, нагрівав воду літом. Зараз повністю він спущений, відключений, бо треба їх удосконалити, зробити. Це є експериментальний варіант. Він в мене класно все відпрацьовує, буду його удосконалювати далі. Відео теж буде про нього. Також буде відео про сонячну електростанцію мою. Буде різна тематика, буду експериментувати далі, розвиватися в тому напрямку, удосконалюватися і більше вчитися. Ось така зараз інвертор стоїть, акумулятор стоять, ще одна збірка акумуляторів. І я зараз це все плюс-мінус тестую. Ще собі не доробив, але вже повикидав ті принаймні соплі. Також збираю людям акумулятори, кого цікавить. Ось зараз почав збирати акумулятори і вже більш-менш в мене, бачите, на столі вже такого бардаку нема. Але ще треба доприбирати і вже позабирати, щоб в мене не було взагалі на столі нічого, щоб все було гарно поприбрано і все акуратно. Також будуть в мене ремонти різних інверторів. Наприклад, в мене інвертор такий на сто десять вольт американець. Буде теж про нього ремонт. Буде ремонт іменно про цей усилитель автомобільний. І ще буде ремонт іменно такого інвертора. Одного інвертора, там ще один усилитель. Ще один ремонт самого інвертора АК сім п'ятитисячний. Також буду переробляти з гіроскутера, буду робити самокати. Також буде обзор от вітряків. Зараз я собі зробив такого вітряка з мотор колеса. Чисто мої рекомендації, це повний бред, реальності трам, трата часу, дуже багато стратив часу, але колесо дуже мало виробляє, це просто Не вартує того робити. Також буде про сонячні панелі биті, як вони взагалі працюють. Як в мене от панелі такі ще є. Буде в мене ще буде будуватися дванадцятивольтова система на сонячній панелі, бо, наприклад, в мене вона є, але без сонячної панелі. Ще обзор далі, як в мене працює аварійне освітлення. На даний момент воно в мене повністю все працює. І я деякі задумки до нього ще додумав і буду удосконалювати. Отак у мене воно все працює. Доволі дуже класна річ. Споживання в районі одного ампера, а зручність дуже велика. Наприклад, як я відключу, і воно, воно так телефон не передасть, але я, наприклад, по сходах собі підніматися, я сміло все бачу. <clears throat> Реально, беріть собі на замітку, дуже-дуже зручна штука. І це просто не передати словами, настільки зручно. Наприклад, мені треба вночі йти в підвал і світло включати, наприклад, а я собі йду, і в мене, бачите, весь підвал повністю освічується іменно такими кусочками, і це дуже-дуже велика зручність. Друзі, дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви бачите мої замічання, які я дещо де, е, десь неправильно зробив. Дякую, що ви підказуєте, як іменно розвиватися, бо ще, як то кажучи, мені розвиватися, розвиватися в тому напрямку, бо я сам є радіоелектрик, займаюся суто ремонтами, але пішов того рік, як почалася війна, почав людям будувати і допомагати сонячні електростанції. Так і кожному можу допомогти побудувати сонячну електростанцію. Бажаючі можуть до мене звернутися, я просто вам підкажу. Я не требую ні від кого грошей, я просто хочу, щоб кожен мав свою електростанцію. І все безплатно, ніякого підвогу немає, я простий пацан зі села і хочу, щоб кожен мав свою незалежність. На даному каналі, якому ви зайшли, ви бачите, на моєму каналі більшості буде все про альтернативу, більшості будуть про всякі розробки. Наприклад, я свою хочу хату, яку я, наприклад, на ній живу, хочу удосконалити і зробити, щоб вона була повністю незалежна. Наприклад, поставити боляра від сонця, щоб грало. І все в мене старається до того звести, щоб все було мінімально дешево. Навіть бували моменти, що я труби знаходив, десь там люди викидали, я їх забирав і повністю ними користувався. Наприклад, їм кажуть, їм не потрібно, вирізали систему, а я брав і повторно ними користувався. І на моєму каналі ще буде дуже багато всяких моментів, наприклад, там з електровеликами, електробайками. Я буду повністю вам показувати, як я буду робити їх, буду старатися робити чим подешевше, буду розказувати, де я беру батареї, кому потрібно батареї, я вам зможу замовити, відправити, кому потрібна підтримка, чи там розказати, як це іменно зробити, я все іменно вам підкажу, все допоможу.
І хотілося вам сказати, підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі буде дуже-дуже багато всього нового. Зараз просто новий рік. Всі готуються до нового року. Дуже так нема дуже зараз теми. В більшості я займаюся зараз прибиранням, займаюся підготовленням до нового року, там дрова наношу і все, що потрібно в селі зробити, щоб бути в комфорті до нового року, щоб не бігати, коротше, не заготовляти. То зараз іменно над тим я працюю. Так що я дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.